Иностранец, ты думаешь?
Иностранец какой-то.
Не думаю.
Дограє, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
І от Хан у сьомому сезоні «Голосу країни», можете загуглити, який це рік, я не перевіряла, заспівав, скрипку грає. Він з В'єтнаму. Але коли Хан представлявся глядачам і казав, що він хан, і що він з В'єтнаму, і спілкувався з глядачами українською мовою, то, ви знаєте, після цього на контрасті, коли ти чуєш російськомовних ведучих, а я знову ж таки, я сьогодні зовсім не хочу піднімати це як якусь нову тему, це вже давно пройдений етап, але тим не менш, ми зараз знаходимося у стадії дослідження свого і доступу до свого, який тільки привідкривається. І весь час стоїть питання, чому ми не цікавились своїм раніше, а чому ми не говорили українською раніше, а чому українська викликала таку відразу раніше? Тому що ти вмикаєш український телепродукт, в якому в'єтнамець співає українською мовою, а чотири ведущих говорят между собой, иностранец это поет или не иностранец. Ну це ж нонсенс. Ну і власне продовження ви вже бачили.
Мене звати Хан.
Хан, звідки ви?
Я приїхав з В'єтнаму.
А що ви робите тут і чому так гарно говорите без акценту?
Е, Я навчаюся тут, у Львові.
Ух ти. У Львові на кого?
Е, На хімію.
Хімія на українській мові.
Так.
Я в шоці. Чекай, можна я здогадаюсь? В тебе була дівчина-українка, і вона тебе навчила.
Да, да.
Десь так.
Ні.
Ні. А, а як тоді?
Нет? Так.
Бо таке тільки може любов створити. Ну скажи.
Ну, це просто це, як для мене, це повага для України.
О, це є любов.
Ну, Потап не встав. Про Потапа ми сьогодні ще згадаємо. Я показую вам просто тяглість, тяглість практик, які впливу на маси, які тривали десятиліттями в Україні. І на українську іноземців українців привчали ставитися зневажливо і ставити запитання, а може тебе удобнее на русском говорить, а може тебе удобнее на англійському говорити, що ти со мною на українському розмовляєш? Ну, тобто це, цьому вчив один із найрейтинговіших телепродуктів. Дуже цікаво, але далі у мене є продовження і ще теж дотичне до поточних сучасних подій.
Меня зовут Вадим Яценко, мне двадцать три года. Я родился в селе, которое называется Потик, Мироновский район, Киевская область.
Я родился в селе, которое называется Потик, и я буду петь.
Темна нічка гори вкрила,
От, ви знаєте, стоїть Вадим Яценко сім років тому на сцені, а його оцінює Потап. Оця жирна свиня, українофобна. І от Вадима Яценка, мало того, що його ставлять в позицію, що його має оцінювати Потап, і там крутіть головою туди-сюди. Так, і ще питання в тому, що мовне питання не зовсім тема його розкрита була. Давайте ж послухаємо.
Тоді, сім років тому, ти надавав коментар російською мовою.
Так. Так.
Питання: це була умова від продюсерів «Голосу країни», бо і учасники журі також спілкувалися е, язиком.
Так.
І друге, чи спілкуються досі і чи тоді спілкувалися в потоках також російською, в побуті?
Ну, це, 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 це дурня, звичайно, і, ну, це не була умова продюсерів, прям продюсерів, ну, але, е, ну, та, якась людина мене попросила цей коментар давати російською. І,
Якась людина це, яка представляла команду «Голос України»?
ну, певно, що, ну, от хтось, ну, це, це було саме на цих зйомках, тобто, коли той, той момент, коли я запитував, як краще, тобто мені сказали, ну, російською, треба російською. Кажу, добре.
Ну,
Я був ще малий, дурний, не розумів, що це. І, в принципі, знаєте, суспільство тоді, е, ну, зовсім по-іншому до того відносилось. Ну, ви самі говорите, що всі четверо членів журі, навіть Джамала, говорили російською.
З приводу Потапа, ну, Потап і далі продовжує намагатися взаємодіяти з Україною, попри те, що раніше йому це вдавалося взагалі на панівних позиціях, знову ж таки.
темна нічка гори вкрила.
І от Потап крутить головою. Подобається йому чи не подобається. Ну, він не розвертається, звичайно. От, але питання в тому, що зараз е, це чмо намагається лізти, тим не менш для подібних персонажів я виділила резервацію, яку вже давно розвиваю. Вона називається «Хороша рагулі». Я вам трошечки поцитую звідти свій етер, а ми підемо далі, бо треба ж дивитися, що відбувається на наших широтах іще, і що хорошого, бо гавна я вам уже показала, насипала, крінжі зараз стане менше, правда, тут ще Світочка Лобода попереду, але там буду, буду чергувати, буду вам хороше, погане, хороше, погане. Якщо говорити про Потапа, то Потап давно перейшов уже навіть в стадію не хороших русських, а в нову концепцію, яку я вам презентувала минулого четверга, ми з Андрієм її вигадали. Тепер наступна концепція – це, якщо строже, Обоссаний русский, якщо простіше, обіжений русский. У них глибока обіда, тому що насправді зміни тектонічні відбуваються, і все більше українців роздупляються, і все менше тих курей, яким можна отак от срати в голову. Ці зсуви, попри те, що нас намагаються переконати у зворотньому, а переконують нас у зворотньому, щоб далі мати можливість на цьому паразитувати, ці зсуви відбуваються. Тому вони такі постійно обіжені.
Все те, кто думает, что они со мной не встретятся, сказали что-то плохое про меня. Но я хочу напомнить вам, ребята, что я вас всех запомнил, и мы с вами обязательно увидимся и поговорим лично. Но нет, нет, ничего плохого.
Вони ображені, вони знаходяться у стані відчаю, який випливає в інтерв'ю молдавським медіа чи інтерв'ю якимось там недобиткам, які валяються там по Європі, тому що імітують ліберальне медіа, але їм теж недовго жити, тому що, ну, немає ліберального медіа, і це усвідомлення теж прийде з часом. Я вам показала тільки що Я вам показала тільки що а, черговий висір Потапа, який от е, намагається привернути увагу всіма способами до свого контенту. А, з цього приводу Тіночка Кароль вже відповіла, сказала про величезну пустоту, яку а, приховує за своєю діяльністю Потап. Він намагається епатувати, тому що більше, в принципі, нічого презентувати не може. І так, дійсно це так. Це обіжені або обоссані маси, які намагаються активувати ту аудиторію, що ще готова це приймати. І більше того, нам будуть створювати велику ширму, димову завісу на те, як сильно це має попит. Але люди, що почали відчувати гідність, потім, коли до них ставляться як до біосміття, тим контентом, який для нього створюють, не можуть уже його сприймати так, як було до того. І насправді відчай, що Діаночки Панченка, що Алхім, що Потапа, в тому, що попри ілюзорну успішність і сотні тисяч переглядів, всі вони розуміють, що вони не належать до майбутнього України, бо їм немає тут місця, бо вони дуже сильно обісралися і дуже сильно треба відмиватися. Бо про Тіну Кароль всі переживають з приводу цієї нарізки від Потапа, а на Лободу всім насрати, тому що Лобода так і не змогла відновитися. І всі розуміють, що попри те, що кенсел не працює, він працює. І ми Перемелюємо це все, і воно залишається у минулому. І воно залишається у минулому, і ми будемо за цим спостерігати.
Это же концепция сейчас. Сейчас борются в информационном поле концепция. Есть концепция украинская, контекст в Украине, есть концепция русская в контексте России, а и нету концепции, и вот это одна из э, сторон, это те, кто за пределами Украины и России, но украинцы, русские, казахи, русскоязычные, украиноязычные, различные. Вот. И поэтому у всех свое видение этой ситуации. Вот поэтому каждый разговаривает со своей аудиторией.
Те, що кожен розмовляє зі своєю аудиторією, очевидно. Я зараз розмовляю зі своєю аудиторією, Потап розмовляє зі своєю аудиторією із молдавською аудиторією у цього молдавського інтерв'юера, бо, в принципі, більше ніхто не бере інтерв'ю, ну, крім русских, которым надо вот это вот активизировать. Е, ну, я говорю зі своєю аудиторією. Кожен говорить зі своєю аудиторією, але те, як він говорить, показує ставлення як до аудиторії, так і рівень аудиторії. Тому що коли ти говориш, что сейчас борьба концепций, потому что есть какая-то украинская концепция, есть российская концепция, а есть какая-то концепция казахов, еще кого-то, еще кого-то, еще кого-то, которые живут за границей, у них свое видение этой ситуации. Я не розумію ні про яку концепцію йде мова, ні про яку ситуацію, ні какое видение, нічого не понятно. Але Потап говорить, я
Очень много людей встречаю в аэропорту, которые подходят ко мне и говорят: спасибо вам большое за то, что вы высказали мнение людей, которых вообще не слышат в этой ситуации.
Знову просто водяниста вода. И вы высказали мнение людей. Какое мнение? Яке він мнение высказал? Идет борьба концепций. Яких концепцій? Що за концепції? Що Росія на нас напала чи не напала? Що Росія веде війну на знищення чи не веде війну на знищення? Що Росія інструменталізує мову, культуру, церкву для того, щоб затирати українську ідентичність, що російське витісняло все з українського простору для того, щоб українці про українці нічого не знали, що для багатьох місто Валер'яна Підмогильного стало відкриттям у дві тисячі двадцять п'ятому році, через сто років після написання книги, ну тощо, тощо, тощо. Тобто ми просто говоримо оці от фрази. Я шо, должен вообще ориентироваться на каких-то людей в интернете? Чё я должен разговаривать на украинском языке? Я шо, терпила? Я просто отстаиваю свою концепцию. Концепцию, которая вот есть такая украинская концепция, есть российская концепция, а есть концепция людей, которые за границей. І, до речі, у цієї концепції зараз буде цікаве продовження, я вам ще одну ілюстрацію дам. Але, тим не менш, раніше, раніше, от зараз Потап говорить, що люди йому
Очень много людей встречаю в аэропорту, которые подходят ко мне и говорят: спасибо вам большое за то, что вы высказали мнение людей, которых вообще не слышат в этой ситуации.
В этой ситуации людей, которых вообще не слышат, какое мнение? Потап, какое мнение? Ну, непонятно. Але я до цього розбирала інтерв'ю два тижні тому у випуску Рагулів, тоді ще Потап там з'явився, ну, тепер він уже остаточно переїхав на цей канал, і там він говорить,
И люди подходят ко мне, будь то на концерте, в аэропорте, на улице, подходят, жмут руку, говорят: спасибо вам большое, потому что то, как вы говорите, они это называют позиция нормальных людей, да, она либеральная, не знаю, не разбираюсь в этом, средняя, демократическая, неважно, она другая, это не позиция мы всех сейчас победим, это, не, это позиция людей, которые, которые столкнулись с бедой, переехали в другие страны, то есть это голос миллионов людей, которые молчат, забиты своими, чужими и ассимилируются в других, в, в других обществах, при этом хотели бы сказать что-то. Для них я был в этот момент олицетворением их голоса.
який голос? Вони нічого не говорять, вони хотіли б щось сказати, но вони молчат. А Потап говорит, но він так говорит, що непонятно, а какая же позиция? И вот есть какие-то люди нормальные, не те, що вот эти вот, которые перемога, нормальные люди. І він нічого не говорить, нічого не говорить, бо за цим пустота, але за цією пустотою можна придумати, вот он думає точно, ну, грубо кажучи, людей, які не думають, які не усвідомлюють взагалі-то підґрунтя цієї війни, не усвідомлюють, що ця війна ведеться не з двадцять другого року, відкрию вам велику таємницю, і навіть не з чотирнадцятого, які не усвідомлюють, що Потап, в принципі, со своєю драчу-драчу в День Незалежності в дві тисячі дев'ятому році уже давно працював на той ринок, який затирав все українське. Не усвідомлюється це, вони говорять, Потап говорит, что есть другая концепция, не вот это вот во имя победы, а вот какая-то другая. Как хорошо, он выражает наше мнение. У них є думки, думок немає. У них реально цих думок немає, тому що і у Потапа ніякої думки немає, але є величезне словоблуддя. Дуже подібне, наприклад, до словоблуддя Баумейстера, який уже зараз відкрито працює проти України, і, в принципі, там уже все очевидно, бо він у Шелеста постійно етери розповідає, що української державності не існує. Ну, одним словом, працює. Так от, я пам'ятаю, як я вам робила етер з приводу того, що він весь час хотів натякнути аудиторію, що «Слава Україні» – це нацистське висказування, але він не міг сказати прямо напряму, що це нацистське висказування. І він весь час говорив, що от у нас державною символікою є нацистські висловлювання, і у нас в офіційній термінології звучать ці нацистські висловлювання. Він не говорить на щось, але він натякає на на щось, що в загальному несвідомому оцих от загіпнотизованих курей уже до того було вкинуто кимось іншим, більш радикальним, ну, типу Ківа або Рабінович. І там далі воно залишається на цьому рівні, чи Бужанський, який у нас, до речі, залишається народним депутатом України. І от у них через оце от обтекаемое высказывание формируется четкое представление о том, что...
Мир. Люди в Украине хотят мира. Многие из них боятся говорить об этом. Например, я за то, что я призывала к миру, три года назад я написала в своих соцсетях, что Украине срочно нужны переговоры для того, чтобы наступил мир, чтобы сохраниться. За это Зеленский ввел против меня персональные санкции, завел уголовные дела. Но сегодня вся Украина четко понимает, люди хотят мира.
А тепер порівняйте це.
И люди подходят ко мне, будь то на концерте, в аэропорте, на улице, подходят, жмут руку, говорят: спасибо вам большое, потому что то, как вы говорите, они это называют позиция нормальных людей, да, она либеральная, не знаю, не разбираюсь в этом, средняя, демократическая, неважно, она другая, это не позиция мы всех сейчас победим, это, не, это позиция людей, которые, которые столкнулись с бедой, переехали в другие страны, то есть это голос миллионов людей, которые молчат, забиты своими, чужими и ассимилируются в других, в, в других обществах, при этом хотели бы сказать что-то. Для них я был в этот момент олицетворением их голоса.
Забиты своими и чужими, як Діанка Панченко.
Мир. Люди в Украине хотят мира. Многие из них боятся говорить об этом. Например, я
Например, меня посадили в тюрьму, но я сижу здесь, в российской студии, розкажу, де вона, в дубайській студії, ну неважливо. Але, Діана, задумайся, задум... Ну, по-перше, ми зараз про Діану ще поговоримо, але задумайся, от міністр транспорта сидел, пилил, соответствовал ожиданиям хозяина, бац, прострелили вистрілом у голову, як тільки що то пішло не так. Діана, дуже легко зайти в цей простір, але виходити уже не вийдеш ти. Удачи тебе, хорошего настроения.